Я бачу, що щось схоже на м'ясо. Можливо, реально це м'ясний продукт, а не просто vegetable, не їжа. А приборів то немає, чим я буду їсти. Але в мене завжди з собою американська ложка. Я її використовую навіть вдома, тому що вона прям кайфова. Не ламається, не гнеться, не плавиться. І зараз ми спробуємо цей рис. Мм, він тепленький. М. Рис басматі з кучею спецій, але без м'яса. Так, правда, тут м'яса немає. Це повністю vegetable. Хоча, почекайте. А от вона. Вот вона. Це курятина. Ні, от вона, це свинина. Все ж таки. Все ж таки це м'ясний. Але чомусь, наприклад, в складі я спеціально. Так.